Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Левкуліч Віктор Володимирович, позивний «Шаман», радіотелефоніст-електрик вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади першої роти десантно-штурмового батальйону військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Виноградівка на Кіровоградщині. Його батьки, Володимир та Любов, працювали багато й важко, тато трактористом і шофером, мама – вчителькою. Малого Віктора часто доглядала бабуся, а щоб він не сумував, мама вигадала історію про зірки. Вона показала йому сузір'я Великої Ведмедиці, де одна зірочка більша, інша менша. «Це я і ти», – казала вона. Відтоді, коли вони були далеко одне від одного, домовлялися дивитися на ті зірочки, щоб відчувати ніби поруч. Уже дорослим, вирушаючи на фронт, Віктор тихо нагадав: «Ма, ти ж пам'ятаєш про наші зірочки?» І нині мама, дивлячись у небо, ніби бачить, як її синове світло підморгує їй. Дитинство Віктора минало серед природи та простих радощів села. Коли родина переїхала до Кропивницького, хлопець пішов у другий клас школи номер тридцять. З дитинства він цікавився історією рідного краю, захоплювався спортом, любив майструвати й лагодити речі. Усі кишенькові гроші збирав не на іграшки, а на інструменти. Хотів, щоб у нього все було своє. Після школи навчався у Кіровоградському національному технічному університеті на спеціальності промислове і цивільне будівництво. Пройшов строкову службу, а згодом працював, керуючи зерновими навантажувальними машинами спочатку на Елладі, потім у Кернел. Віктор мав золоті руки й добре серце. Він умів зробити майже все – полагодити техніку, виготовити інструменти, створити власноруч вудку для друга. Колеги та друзі згадують його світлою, доброю людиною, на яку завжди можна було покластися. У дві тисячі тринадцятому році Віктор зустрів своє кохання – Альону. Вона працювала у тій же школі, де колись навчався він і працювала його мама. Разом із нею Віктор отримав і сина Миколу. Хлопчик одразу полюбив його, назвав найкращим татом і не помилився. Віктор був уважним, дбайливим, умів навчити, від тримати сокиру до вміння їздити на велосипеді. А ще він був романтиком, часто приносив дружині й мамі польові квіти.
З початком повномасштабної війни Віктор не вагався, ні хвилини не думав і не сумнівався, зібрався і пішов, згадує мати. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року його мобілізували. Він пройшов підготовку в Житомирській області, потім на військовій базі у Німеччині. Служив радіотелефоністом-електриком у вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді. Побратими дали йому позивний «Шаман». Він завжди повторював: «Зараз я пошаманю, і все буде добре». І справді, завдяки його вмінню, наполегливості та кмітливості, зв'язок у підрозділі завжди працював. Шаман був тим, хто йшов уперед без вагань. Кожного разу, коли виникала небезпека втрати зв'язку, він знаходив рішення, перепрошивав рації, ставив нові програми, аби ворог не міг перехопити інформацію. Побратими згадують, що він міг не спати цілу ніч, але обов'язково доводив справу до кінця. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, всього через два дні після свого тридцять сьомого дня народження, Віктор загинув поблизу села Вербове Запорізької області разом із командиром роти Олексієм Пашкевичем. Його життя обірвалося від удару ворожого дрона. двадцять сьомого жовтня героя поховали на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища у Кропивницькому. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року Віктору Левкулічу було присвоєно орден «За мужність» третього ступеня посмертно. Він залишив по собі світло, яке продовжує сяяти для рідних, як та зірочка з дитячої історії. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.